Привіт!
Ласкаво просимо в Остін, штат Техас. Це наш будинок. Мене звати Дженсен Еклс.
Деніел Еклс.
Ми придбали цей будинок чотири з половиною роки тому. Будинок не продавали, ми просто приїжджали поруч та вирішили зробити пропозицію про купівлю. На наше щастя, господарі збирались переїжджати. Ми придбали будинок і з того часу займаємось його облаштуванням. Давайте перейдімо до веселої частини. Ми будемо раді показати вам будинок. Заходьте. Ми знаходимося в нашій маленькій затишній гостині внизу.
Ми не хотіли залишати в нашому будинку парадну вітальню, у якій ніхто не проводить час.
Через поперечні балки й дерева в інтер'єрі ми ніби знаходимось на борту корабля. Ми хотіли, щоб він нагадував старий будиночок біля озера. Тому що цей будиночок біля озера.
Коли в нас не було дітей, ми з друзями збиралися в старому будинку Лорен Каніні. Всі сиділи на підлозі, грали на гітарах, гойдалися в такт музики.
Ми не танцювали свінг, ми просто танцювали.
Гойдалися.
Я просто хотів уточнити.
Наш дім прикрашений роботами місцевих художників. Ця робота Ізабель Лемей. Картина з квітами більше як для дівчат. Не думала, що Дженсен погодиться її повісити. Насправді йому дуже сподобалась ця картина. Я пишаюся тобою. Я боялася, що ми повісимо сюди в кінцевому результаті картину вантажівки або щось типу того.
Може здатися, що це просто чорна рамка на стіні. Але якщо зазирнути в цей отвір та натиснути верхню, вам відкриється ціла панорама.
Я надсилаю емейл нашому дизайнеру Ферн Сантіні приблизно о другій ранку, тому що саме в цей час вас відвідують круті ідеї. Вона одразу надсилає мені венеціанську діараму,
Коли вони мені запропонували цю ідею, я взагалі нічого не зрозумів. Просто сказав: продовжуйте. Раніше поруч з гостинною знаходилась парадна їдальня.
яка нікому не потрібна.
Через це ми вирішили позбутись її.
Ми вирішили позбутися її.
Проходьте.
Це статевий орган пальми.
Ти серйозно? Ці штуки часто ламаються та падають на підлогу. Сьогодні я весь ранок їх збирав.
Можливо, ти міг завагітніти. Якщо ми тут, то давайте вип'ємо, наприклад, текілу.
Шот екстра аньяхо позбавить вас від смутку в понеділок. За ваше здоров'я. Це моє улюблене місце в будинку.
Я довго намагалася продати йому цю ідею.
Спочатку я був проти, але я був неправий.
Ми знаходимося на нашій скляній веранді, звідки видно пропливаючі човни.
Це наш величезний кіпарисовий стіл. Він зроблений з мореної деревини із західного берега ріки Новий Орлеан. Тут ми проводимо літні святкові обіди або влаштовуємо довгі посиденьки з друзями.
Для мене це маленький шматочок будинку, я його дуже люблю.
А ось і поліцейські.
О, <laughs> привіт!
Ласкаво прошу в саме серце будинку. Кухня.
Це кухня. Дженсен тут теж вперше. Раніше на кухні була окрема велика стіна, що закривала весь вид на озеро. Тому ми вирішили знести цю стіну, нам довелося залишити опору, щоб не обрушилася стеля.
Опорні балки важливі, говорили вони. А ось і перлина нашої кухні – духовка Ла Корню.
Ця прекрасна духовка дуже гарна.
І зовсім зайва. В цій кімнаті ми разом проводимо час, коли в домі тільки ми з дітьми. Ця кімната – наше улюблене місце.
Так. Це...
Робота Массімо Віталі.
Так, але я майже впевнена на сто відсотків, що це мій вчитель з четвертого класу.
У цій яскравій кімнаті діти зазвичай читають книги, їдять та спілкуються один з одним.
У, техаська злива.
Техаська гроза.
Крісло можна крутити. Діти в захваті, ми крутимо це крісло постійно.
Та ще діти люблять розглядати оленей з головою клумбою. Якщо ви не зрозуміли, це камін. І щоб не залишилось ніяких сумнівів, ми вирішили одразу про це сказати. А зараз з вітальні ми перейдемо в кімнату, яку я називаю «чудова кімната».
Це справді чудова кімната.
Це наша їдальня та ті ві кімната. Заходьте. Це наша їдальня, хоча ми дуже рідко сидимо за цим столом. Ці стільці фірми.
Джерза Марфа. Ця робота особливо цінна для нас, вона вчора завершилася, її автор – художник Бойд Елдар.
В кінці шістдесятих, на початку сімдесятих він робив серію чобіт з черепами тварин. З десяти робіт тільки дві були виставлені на продаж, інші зникли. Нещодавно ми придбали цей об'єкт. Бойд був би щасливий, що його робота повернулась додому в Техас, а ми щасливі показати цю роботу та продовжити цю традицію.
Багато з цих плакатів були придбані в концертному залі Armadillo World Headquarters. Десь в шістдесятих, сімдесятих роках звучала чудова музика.
Тут представлена свого роду історія музики Остіна. А тут ми дивимось телевізор. По неділям це зазвичай футбольні матчі або Netflix. Нам потрібен великий диван, щоб ми всі могли поміститись.
Коли діти підростуть, ми будемо більше часу проводити тут. Зазвичай хтось один дивиться Netflix, а інший повинен міняти дітям підгузки. Він завжди той, хто дивиться.
Це неправда. Це правда частково. Це наш спортзал. Тут ми займаємось спортом.
Не буду брехати, я не проводжу тут багато часу.
Я буду чесним, я був тут сьогодні.
Це нечесно, так як він збирається пробігти марафон. Але ти молодець.
Я згоден.
Це наш коридор. Що?
Коридор – це важливо. А ще важливіше – це предмети мистецтва вашого коридору.
Я придбала цю роботу, коли була в Новому Орлеані. Принц в нижній білизні.
Це наша невелика гостьова кімната.
Вона в нас тільки одна.
Як кажуть, гості як риба.
Через три дні.
Починають смердіти через три дні. Це одна з моїх улюблених кімнат. В ній дуже багато кумедних речей. Тут є багато різних книг, котрі накопились в нас за ці роки. Іноді, коли я пізно повертаюсь з поїздок додому, я сплю тут, щоб нікого не будити. Але кожен раз, щоб відчувати себе спокійніше, я роблю одну річ. І це...
Ах, так.
Я відвертаю це від себе.
А що з нею не так? Ні, вона мила, погляньте на цей животик.
Ні, я впевнений, причина, по котрій наші гості в нас не затримуються, це лялька. Ми дуже часто запрошуємо в гості наших друзів. Це наш друг і відомий архітектор Пол Лемб. Він грає на піаніно. Тепер ми підемо нагору і покажемо дитячі кімнати.
Джей Джей любить все для дівчат, рожеве, фіолетове, блискуче та веселе, тому ми оформили кімнату в підходящому стилі.
Це кімната нашого сина Цеппеліна, який не живе тут в даний момент.
В даний час він проводить час у дитячому ліжку.
Коли цей етап буде пройдений, ця кімната буде чекати на нього.
В основному тут мої дитячі речі.
Це круто. Мама Даніель сама зробила цю іграшку.
Вона пройшла столярний курс, а потім подарувала мені цей трактор.
Та інші машинки з дерева.
Зараз ми спускаємося вниз, раніше тут був ліфт. Це було дуже дивно.
Це безглуздо, ми його прибрали.
Тепер тут сходи, щоб спускатися було ще швидше. Отже, ми тут. Це наша більярдна. Коли ми переїжджали з нашого будинку в Каліфорнії, в нас залишилося багато деревини, які ми хотіли знайти застосування. Ми вирішили використати дерево для обробки стелі та стін.
Його якраз вистачало на те, щоб оформити цю кімнату. Так, дійсно, вийшло чудово. Коли на вулиці гарна погода, ми заходимо та виходимо звідси, лежимо біля басейну. Тут також є невелика кухня, щоб влаштувати барбекю.
Щоб не зіпсувати кухонну підлогу, ми поклали плитку.
Раніше тут знаходилась машинна кімната для ліфту. Коли ми прибрали ліфт, звільнилось трішки місця.
Що краще залишити машинну кімнату чи домашню винотеку?
У Пола Лемба з'явилась чудова ідея. Він врахував розміри сходів та встановив тут невелику кімнату для душу.
Я люблю ці двері.
Це так круто.
Якщо спускатися з гвинтових сходів, ви просто продовжуєте рух по колу.
Ще одна ванна, яку треба прибрати.
Ти ніколи не прибираєш.
Вони цього не знають.
Зараз ми покажемо вам спальню та ванну хазяїв.
Головна спальня.
Головна спальня, де відбуваються чудеса.
Гарно звучить. Боже.
Це потрібно було сказати.
Ні, не потрібно.
Добре.
Ми виріжемо цю частину.
Давай залишимо.
Це наша ванна кімната?
Я вважаю, що це одна з кімнат, яка змінилася найбільше. Зробили вікна більше.
Раніше вони були менші.
Так, тепер тут знаходитися набагато приємніше. Дженсен боїться, що люди будуть підглядати за ним, коли він в ванній. Я про це не думаю.
Ми розділили простір ванни.
Для нього та для мене.
Розділ відбувається по цій чудовій меблі.
Я люблю цей душ. Я велика шанувальниця журналу Architectural Digest, а ідею цієї душової кабіни я запозичила у Ніла Патріка Харріса, так що дякую, Ніл.
Корпус душу виконаний з дуже міцного металу. Це дуже міцні тяжкі балки. Мені потрібен якісний душ та повинен бути сильний напір води та багато вільного місця. Моя улюблена частина ванної – це туалет. Давайте я покажу чому. Тільки подивіться на це! Ось ми і в нашій спальні. В нас дуже гарна деревина, і ми хотіли знайти для неї підходяще місце.
Ця деревина з амбара в Вісконсині.
Так, думаю, дерево десь сто років. Ми придбали деревину та вирішили її використати для оформлення стелі. Мені здається, дерево створює атмосферу тепла та затишку.
Це моя найулюбленіша кімната в будинку.
Це невелика зона для відпочинку.
Я завжди уявляла, як можу заснути прямо тут.
Це ніколи не відбудеться.
It's generally
Як тільки ви лягаєте на це ліжко, на вас одразу застрибують діти.
Так. У нашого архітектора Пола Ламба виникла геніальна ідея. Я знала, що вона вийде чудовою, але я не зовсім розуміла, про що він говорив, поки він не виконав свою ідею в життя. Він запропонував зробити розсувні панелі, за якими будуть знаходитися шпалери. Можна закрити панелі та сховати шпалери по всій кімнаті.
Як він іноді говорить, іноді вам потрібна публіка, а іноді ні. Хочеш показати їм свій гардероб?
Так, давайте заглянемо в гардероб. Це моя сторона. Ми зробили так навмисно, тому що я трошечки акуратніша.
Але не сьогодні.
Ну так, сьогодні тобі дехто допоміг навести порядок.
Не сьогодні. Ейді, дякуємо, що прийшли та побачили, що ми робимо, як їмо, спимо та проводимо час.
А що ще потрібно?
Сподіваємось, вам сподобалось. На цьому усе.